Доброго здоров'я! Наше сьогоднішнє відео буде корисне для власників тяжких мотоблоків або мототракторів. Поговоримо про картоплекопалки. В нашому асортименті є багато різноманітних картоплекопалок, є варіанти від звичайних механічних до найбільш технологічних, транспортерних. І зараз покажемо вам саме варіант транспортерної картоплекопачки до тяжкого мотоблока або мототрактора. До вашої уваги транспортерна картоплекопачка КК-10 та її модифікація для мототрактора кк11. Цей агрегат дуже добре себе зарекомендував за роки виробництва. Кожного року в конструкцію вносяться якісь зміни, щоб покращити продуктивність та збільшити надійність картоплекопалки. Ну і давайте трохи про технічні характеристики та нюанси. Особливість даного типу картоплекопачів – довга транспортерна стрічка. Для роботи з нею може знадобитися подовження ручок мотоблока. Головні умови для роботи: підсохла земля, щоб ніж і транспортер не забивалися. Очищена від бур'янів і зеленого бадилля ділянка. Конструкція транспортерного картоплекопача. Посилена рама, виготовлена з профільної труби з параметрами 40 на 40 мм та 40 на 20 мм. Бокові стінки виконані зі сталевого листа товщиною 3 мм. Активний ніж шириною 45,5 см, ширина обробки ряду відповідна, і максимальним заглибленням 15 см. Транспортер з міцних сталевих прутів, дріт, діаметр 7 мм. Приводний механізм ножа і транспортера, редуктор, муфта зчеплення, шатун з ексцентриком, ланцюг із зірочками, натяжний ролик, колеса, причіпний вузол. Ремінна передача від шківа мотоблока до шківа картоплекопача активізує роботу редуктора. Транспортер приводиться в рух від редуктора через ланцюгову передачу між зірочками. Ніж активізується від роботи шатуна з ексцентриком, яка теж запускає в дію редуктор. Ніж підрізає ґрунт з картоплею і подає на стрічку. Рухаючись по ній, бульби відокремлюються від землі і падають на поверхню, а грудки, розбиваючись, просипаються крізь прути. Рекомендуємо транспортерну картоплекопалку КК-10 як найбільш ефективне обладнання для збору коренеплодів на малих і великих земельних ділянках. Технічні характеристики. Діаметр дроту транспортера 7 мм, ширина ножа 455 мм, глибина викопування до 150 мм, в залежності від стану ґрунту. Швидкість руху до 2 км на годину. Габаритні розміри 900 на 740 на 700 мм. Вага 67 кг.
Як будь-яку техніку, щоб вона добре і довго служила, картоплекопачку слід вчасно обслуговувати. Особливу увагу слід приділити перед початком нового сезону. Оглядайте транспортер, підшипники та рухомі частини. Скоро на каналі буде більш детальніше відео, яким елементам конструкції слід приділити увагу. Сподіваємось, вам було цікаво. Дякуємо за перегляд.